П'ятниця, 8 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Один загиблий, восьмеро поранені. Окупанти вдарили по Павлоградському району, пошкодили промислове підприємство та зо 20 житлових будинків. Без води частина правобережжя. Через масштабне пошкодження на магістральному водоводі припинили роботу і деякі котельні. Збив, сховав тіло та поїхав геть. У Хащовому в посадці знайшли загиблою молоду військову. У Дніпрі заспівали коляду. Студенти арт-коледжу на сцені влаштували справжнє свято зі співами, танцями та розігруванням ритуальних сценок. Один загиблий та восьмеро поранених, двоє з них у важкому стані. Такі наслідки масованої ракетної атаки окупантів по Павлоградському району. Зранку жителі здригнулися від потужних вибухів. Під ударом Павлоград, Тернівка, Юріївська та Межиріцька громади.
Поруч зі мною п'ятиметрова воронка. Це наслідки ворожого удару по населеному пункту у Павлоградському районі. Місцеві жителі із самого ранку розгрібають завали на місці прильоту.
Людей багато працює, а вибух був сильний дуже. Що ще сказати? Воно ж видно все.
В епіцентрі вибуху декілька житлових будинків. Власниця цієї оселі на момент удару була на роботі. Ймовірно, це її і врятувало. Всередині ж оселі все потрощено, геть злетіла покрівля, повибивало і вікна, і шибки.
Це ви приїхали, як уже ми поприбирали. Там, ну, хочете, зайдіть, подивіться. Тріщини везде, полопане, все, обої поотпадали. Побило, що в стінки, стінки побило. І, ну, коротше, ну ви самі розумієте, що це таке. Ви ж бачите. Ванну витаскало, полопалося, все поотпадало. Заходь. Бачите, що робиться. Вон, диви.
Це тут всі вікна вибиті, правильно?
Оце всі вікна. Так по всій хаті нема ніде вікон. Кругом. Повиносило все. Ось бачите, стінка побита, все, що було, посуда побита.
Загалом в громаді пошкоджено 16 будинків, серйозних руйнувань зазнали орієнтовно 4. Ось що каже староста населеного пункту.
Завдячуючи нашому голові Буряку Івану Олександровичу, оперативно завезені були будівельні матеріали, надана була техніка, люди. І завдячуючи всім небайдужим мешканцям, всім товаровиробникам, то люди допомогли Спочатку демонтаж зробити, і, як ви бачите, зараз до сих пор йдуться роботи.
Працюють зараз і над відновленням електропостачання. Людям, чиє житло понівечено, пропонують спальні місця та надають допомогу. Нагадую, внаслідок ранкової атаки по Павлоградському регіону загинула одна людина, восьмеро постраждали. Усі нині в лікарні, двоє знаходяться у тяжкому стані. Остаточні наслідки атаки ще з'ясовуються. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
По Харкову росіяни ж завдали 6 ударів. Прильоти у двох районах попередньо цілили зенітними керованими ракетами С-300. Поранень зазнала 36-річна жінка та 25-річний чоловік. Останнього шпиталізували. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки, два десятки автівок та заклад освіти. Ворог завдав удару і по Київській області. Внаслідок атаки є пошкодження будинків, господарських будівель та газової труби. Обійшлося без постраждалих. На місці події працюють екстрені служби. І до уваги жителів Дніпра: у місті без водопостачання лишилася частина правобережжя. Призупинили роботу і деякі котельні. Все через масштабне пошкодження на магістральному водоводі. Комунальники працюють на місці аварії. Найближчим часом обіцяють завершити всі роботи.
Сьогодні ми тільки скидуємо воду і близько після обіду ми вже почнемо проводити зварювальні роботи. Це буде підготовка, будуть привозити метал, будуть бригади там працювати, варити, але це буде дуже довго. Тобто зварювальні роботи можуть закінчитися аж близько десь ввечері, там 9-10, і почнуть заповнювати систему, і водопостачання у нас відновиться, нормалізується тільки аж до завтрашнього ранку.
Грошей буде менше, але важливі для регіону напрями фінансування не постраждають. Сьогодні на сесії депутати обласної ради ухвалили бюджет Дніпропетровщини на 2024 рік. Його обсяг 8 мільярдів 600 мільйонів гривень. Через вилучення із місцевих бюджетів військового ПДФО кошторис зменшився на 18%, але всі соціальні статті захищені. Переважна частина – 7 мільярдів 400 мільйонів гривень – це власні доходи області. Решта грошей – субвенції з державного та місцевого бюджетів. Найбільше наступного року витратять на підтримку сил оборони, на безперебійну роботу критичної інфраструктури та допомогу жителям, які постраждали через агресію РФ.
Бюджет орієнтований на підтримку військових. Окрім цього, у нас передбачено 400 мільйонів на підтримку нашої медицини, це оплата заробітні плати лікарям, 100 мільйонів на придбання нової техніки і обладнання в нашій лікарні і передбачено майже 62 мільйони на придбання ліків.
Рекордні показники від початку опалювального сезону в Україні максимально високий рівень споживання світла. В Укренерго повідомляють, що змушені знову залучати аварійну допомогу із Польщі та Румунії у період з 11 до 19 години. Енергетики закликають населення бути максимально економними, особливо у години пік. Водночас, поки ліміти споживання електроенергії не запроваджуватимуть. Графіки відключень також не вводять. Збив, сховав тіло та поїхав геть. Резонансна аварія у Хащовому на Дніпропетровщині. Там у посадці загиблою знайшли молоду військову. З'ясувалося, її збила автівка, а після водій відтягнув з місця ДТП у кущі та ще живою кинув помирати. Матір загиблої твердить, справу намагаються зам'яти, а підозрюють зовсім не ту людину. Репортаж наших журналістів.
Кожну неділю я приїжджаю до доці. Я з нею балакаю, розмовляю, розповідаю їй все те, що відбувається. Ділюся з нею, переживаю. Вже просто не повернеш.
Розбита горем Надія постійно приїжджає до доньки, щоправда, вже на кладовище. Досі не може повірити, що ніколи не побачить свою рідну Альону. Справжня патріотка України, 31-річна Альона Степаненко відстоювала нашу свободу ще з 14-го року, була на Майдані. Майже 3 роки тому підписала контракт зі Збройними силами. Була старшою солдаткою ремонтно-відновлювального підрозділу однієї з бригад.
Вона постійно зі мною 4 рази прощалась на відеозв'язок. Вона казала: мама, прости мене. Каже, я тебе люблю. Це правда. А от п'ятий раз вона зі мною не попрощалася.
Рік тому дівчина втратила коханого. Він загинув на війні. Останнім її бажанням було, аби у випадку загибелі її поховали поруч. Нині Альона та Олексій разом. На місці трагедії вінок. Зранку 10 жовтня тут і збили військовослужбовицю Альону Степаненко. Жінка просто йшла узбіччям дороги, тут її буквально і знесла автівка. За словами матері, після ДТП її відтягнули за 70 метрів у кущі і кинули помирати. Судово-медична експертиза зафіксувала, після шаленого удару у дівчини були множинні переломи по усьому тілу. Утім, загинула Альона від крововтрати. Мати впевнена, доньку можна було врятувати, якби водій-винуватець вчасно викликав швидку.
Я коли була, моя дитина ще тепла була. То вони кажуть, що вони визвали поліцію, і вони об'яснили тим, що вони попали в аварію, що вони велику собаку збили.
Це моя дитина, це велика собака, ви розумієте, збить. І коли поліція їх чуть-чуть придавила, то вони вже сказали, це поліція вже на місце.
Тіло дівчини відтягнули за кілька десятків метрів від місця аварії. Матір каже, з доньки ще й чомусь зняли взуття.
Цей міг після удару, да, пошкоджений при сильному ударі, це могло бути, бачите. Ну той берць, тим більше вона високо зав'язувала, вона зав'язувала аж на ногу зав'язувала сюди. Вона не отут зав'язувала, вона аж високо отак все время. Я її вчила, як зав'язувати берць. А той, виходить, аж отут. Витягнутий прямо, як наче його хтось витягнув. Отак.
Ба більше, підозрюваний у справі 87-річний пенсіонер Володимир Решетняк. Нібито саме він і скоїв ДТП, потім відтягнув дівчину та поїхав. Та в Надії Степаненко є своя версія.
Я не вірю, що це людина зробила, якому вже 87 років і 65 років стажу водійського. Він би це не зробив. Він, во-первых, остався б на місці, зателефонував поліції, скору і сам би хоча б одвіз. А той, хто його буксирував додому, він же ж теж це бачив і каже, що телефона при них не було. Ну це ж фікція.
Ми намагалися зв'язатися з сім'єю Решетняків, втім марно. Сусіди ж і коментувати не хочуть, лише подивіться, як реагують.
Там сбрешут на 100%.
Решетняки.
Решетники.
Чи справді водієм-вбивцею може бути зовсім не той, кого офіційно підозрює поліція? Невже 87-річний пенсіонер взяв на себе чужий злочин? І кого саме прикриває? Усі ці питання ми адресували поліції. Утім, доки триває розслідування, усе це таємниця слідства.
Після затримання водія слідчим було направлено клопотання на обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Однак суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Однак досудове розслідування ще триває, матеріал буде скерований до суду.
Якщо у суді доведуть провину 87-річного Володимира Решетняка, то на пенсіонера чекає тюрма до 8 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Дають гроші за лайки і перегляд відео. Кіберполіція попереджає українців про нову шахрайську схему. Аферисти пропонують людям ставити вподобайки під відео в TikTok, після чого сплачують до 200 гривень. Згодом змушують придбати неіснуючий товар, надсилають фішингове посилання, де треба ввести персональні дані. Так зловмисники отримують доступ до банківських карток та привласнюють заощадження своїх жертв. Правоохоронці просять бути пильними, а якщо ви запідозрили шахрайство, телефонуйте за номером, який зараз на ваших екранах.
Хотів пограбувати магазин та не очікував, що його спіймає студентка. Курсантка університету внутрішніх справ затримала крадія. Свій злочин чоловік скоїв в одному з магазинів міста, дочекався, доки продавець відвернувся, схопив з вітрини планшет та намагався накивати п'ятами. На заваді стала молода та тендітна дівчина. За допомогою яких прийомів Ганна знешкодила злодія і як на це наважилась, наша Анастасія Вільхова розпитала.
Я йшла на електричку їхати додому. Ось, і бачу, з магазину Водафон вибігає невідомий чоловік. У нього в руках предмет, схожий на планшет, і там такий ще дротик висить, котрий відповідає за сигналізацію.
Мить, і дівчина вже хутко біжить за грабіжником. Той від хоробрості курсантки розгубився. Почав бігти ще швидше та перечепився.
Він почав вставати, і в цей момент я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину.
На допомогу Ганні прийшов і консультант пограбованого магазину. Втім, навіть тоді зловмисник намагався дати драпа.
Він почав пробувати вириватися там біля трамвайних колій, там газончик. Він на цей газончик намагався стрибати, там убігати. Я за ним. І вийшло, що ми опинилися на цьому газончику. І я одною рукою його тримала, там співробітник мені допомагав, другою там набирала 102.
За декілька хвилин вже приїхали патрульні. Грабіжника затримали. Ганна каже, саме в той момент і усвідомила, що відбулося насправді. Перед нею стояв 34-річний чолов'яга на підпитку, 1,90 м зростом і в два рази більший за дівчину.
Він стояв в наручниках, ми чекали слідчо-оперативну групу. І ось він там казав, там, та відпусти мене, відмовся від своїх показань і так далі. Ну, там, кнопочку там, чи щось таке, нажми на наручниках, тобі за це нічого не буде. Давив на жалість, що в нього там донька 14-річна, що треба її годувати і так далі. Ну, в цей момент, звісно, так, було деяке там психічне до цього ставлення, ну, важко було.
Здивовані були й вчителі, які і навчили курсантку техніці затримання. Кажуть, Ганна і до цього показувала гарні результати. Втім, що тендітна студентка затримає дорослого чоловіка, не чекали.
Чесно, несподівано. Але, якщо чесно, дуже приємно мені як викладачеві, що хоч щось ми вкладаємо і робимо, ну, якби цей світ краще, хоча б руками їхніми, але це так виходить. Бо коли вона розповіла цю історію, я ж кажу, я спочатку мені сказали, я кажу, хто?
Дівчина ж каже, вже 4 роки вчиться в університеті внутрішніх справ. А цей легендарний замок, який і допоміг затримати злодія, вивчила саме на заняттях з фізичної підготовки. Тепер же намагається відпрацювати та вдосконалити свої вміння.
Загин руки за спину – це класична практика затримання, кажуть викладачі. Однак треба дотримуватися чітких правил. Найголовніше в прийомі замок натиснути на лікоть. Саме так зловмисник не зможе вибратися. Аби у стресових ситуаціях курсантки знали, що робити, на заняттях разом з викладачами інсценують подібні ситуації.
Імітуємо реальні умови, які можуть відбутися. А також немаловажливо, що ми запрошуємо працівників з практичних підрозділів, і вони саме розповідають нам, з якими ситуаціями вони зіштовхуються на практичній діяльності. Тобто після цього ми відпрацьовуємо вже на занятті разом з курсантами і викладачами.
В університеті, кажуть, пишаються своїми курсантами. А Ганні Черніцовій обов'язково врахують це затримання під час сесії. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі заспівали коляду студенти арт-коледжу. На сцені влаштували справжнє свято зі співами, танцями та розігруванням ритуальних сценок. Акцент зробили на місцевих традиціях. Коляду, більш відому як святвечір, цього року відзначаємо за новим стилем. У ніч на 25 грудня справжні майстер-класи зі старовинних обрядів прийшла й наша Тетяна Заєць.
У великій залі Дніпро арт-коледжу останні приготування. Артисти відшліфовують фінальні моменти вистави під назвою «Коляда». Прискіпливим поглядом дивиться на своїх студентів Світлана Мандзюк. Вони учасники її танцювального колективу, виходять у фінальній частині вистави, говорить викладачка, тому і мають все зробити на вищому рівні. Ви хвилюєтесь, коли вони виходять на сцену?
Так, звісно. Більше, ніж коли сама виходила на сцену.
Чому? А чому так відбувається?
Тому що там ти сам за себе відповідаєш, а тут ти відповідаєш за всіх. За всіх 15 чоловік, які танцюють на сцені.
Хормейстер Павло Роздайбіда, учасник різдвяної вистави. За сценарієм ходить із колядниками і вітає мешканців із народженням Ісуса Христа. Однак, каже, це не головне його завдання, бо водночас відповідає за ритмічну злагодженість номеру.
В певному ритмічному відношенні останній номер потребує того, щоб узгодженості, будемо так казати, в темпі і ритмі. Тому я в цій виставі зникаю перед останнім номером і появляюсь на задньому плані для того, щоб не розійшлися.
Тим часом на сцені у розпалі репетиція фрагмента початку вистави. Тут з усіма атрибутами грають родинну вечерю з ворожіннями та вшануванням предків у коляду.
Під час приготування до святої вечері Господиня, вона чаклувала і клала чеснок на кожен куточок стола, щоб відганяти зло від столу, від оселі, і щоб був багатий врожай в майбутньому році.
Давай заново все пробуємо.
А у гримерці дівчата-колядниці завершують макіяж та демонструють, як раніше накладали зимові хустки.
Накладається хустка на голову, трішечки підкачується, це по бажанню. Потім береться один із країв і заводиться ось так за шию.
Від слів у піснях та до дрібниць одягу. Усе згідно із традиціями святкування саме коляди, більше відомої нам як святвечір.
Це шанування народних традицій.
Подарувати радість.
Настрій цей. Так, бо це дуже важливо, бо зараз українська культура на часі, і це допомагає взагалі всім українцям згадати свою історію, пригадати, як раніше бабусі, дідусі також ходили по хаткам.
Більш за все мені подобається, як ми <laughs> співаємо, як це ми все відтворюємо, як ми розмовляємо між собою, ну, коли співаємо. Це очима ми розмовляємо, мімікою, тому що це те, що повинно бути у артистів.
Родзинка вистави – відтворення обрядів крізь історію локальних святкувань.
Ми в такому мистецькому, такому натхненні, що ми приймаємо участь, ми відтворюємо те, що виконували, робили наші пращури, прабаби, прадіди, наші прадіди. І те, що ми зараз навчаємо наших студентів, а вони далі йдуть, це понесуть цю традицію.
У сценарії спиралися на авторів-дослідників фольклору, додають у коледжі, використовували колядки, написані більше 100 років тому саме у нашому регіоні, а також повністю відтворили і обрядодію коляди. Українська культура зараз – це голос нації, говорять в арт-коледжі, а мета Росії – її знищити. Тому битва за українську пісню, фільм, книжку, виставу, бачення та історію – це також важливий фронт. І на ньому ми так само маємо перемогти. Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Розглянули тендери, що викликають питання. В області зібралася робоча група «Прозорість та підзвітність». Перевіряли документацію з торгів підприємства теплопостачальника із Кам'янського. Під час тендеру виникли питання щодо підрядника, якого обрали. Виявляється, ним стала компанія, яку заснували 2 місяці тому. Вона не має ані фахівців, ані техніки, тобто взагалі нічого. Замовників перевірять профільні служби. Також робоча група розглянула майже 40 тендерів на ремонт доріг.
Павлоградський, Новомосковський райони. І питання викликає саме погодні умови, в яких будуть ремонтуватися ці дороги, щоб ми не залишились уже по весні взагалі без асфальту.
Енергозберігаючі вікна, у пральню та теплий одяг для стареньких. По таку допомогу для першотравневського терцентру депутат Нікопольської міської ради Володимир Пилипенко звернувся до «Інтерпайп Нікотюб». На 13 мешканців самотніх літніх людей, більшість з яких мають інвалідність, там понад 20 доглядачів. Ці люди живуть і працюють за 10 кілометрів від зони бойових дій. І сьогодні, як ніколи, потребують підтримки благодійників.
Зі сльозами на очах пані Олександра розповідає про життя поблизу зони бойових дій. Їхній терцентр, де мешкають 13 літніх підопічних, опинився майже в епіцентрі обстрілів, бо розташований всього за 10 кілометрів від Нікополя.
Я тільки не хочу війни, не хочу. Ви знаєте, як я не хочу. Оце, ви знаєте, оце я тут живу, да? І я чую, як у Нікополі гепають, аж земля двихтить.
Та попри війну, каже, життя у будинку для літніх триває. Згадує, сюди потрапила зо 2 роки тому. Тоді поховала чоловіка та й сама занедужала.
Ноги в мене почали боліти, руки, спина. Я вже не могла, ви знаєте, вдома готувати їсти, сліпа стала.
Ділиться, тоді була змушена жити в холодній хаті та навіть не їсти по кілька днів, бо не було сил піклуватися про себе самотужки. Тож звернулася до сільради і її направили до Першотравневського терцентру.
Спасибо Господу і Богу, що я сюди попала. Тут дуже мені хорошо, ви знаєте, мене купають. Утром приходять, давлення мірять. Вони кожного дня кушать готовлять свіженьке, гаряче.
Допомагають стареньким не тільки співробітники терцентру, а і благодійники. У пакунку халат, нічна сорочка та теплі речі. Таку допомогу від компанії «Інтерпайп Нікотюб» отримали постійні мешканці стаціонарного відділення терцентру. Тут мають цілодобовий догляд, чотириразове харчування та психологічну підтримку. Утім, додаткова увага від благодійників стареньким особливо необхідна, каже директорка закладу.
Нам хочеться, щоб у відділенні люди не відчували себе самотніми. Просто додаткова повага, додаткова увага, додатковий навіть якийсь там пакет елементарний засобів особистої гігієни, якщо викликає позитивні емоції у людини. Ми вдячні людині за ці позитивні емоції.
Поки підопічні радіють теплим обновкам, співробітники терцентру тішаться новими вікнами у пральні. Раніше, розповідають медсестри, старі дерев'яні рами пропускали в приміщення холод та сирість. Тепер же з допомогою компанії тут встановили 4 енергоощадні вікна.
Тепло появилося, комфорт появився, можна провітрювати. От ми наконець-то нагрілися, тому що вікна стояли страхоподобні, вони год 40, мабуть, тут стояли. Ужас. Зараз дуже хорошо. Дуже хорошо, тепленько, уютно.
Допомогли терцентру за зверненням депутата міськради Нікополя. Ініціатор каже, не зміг оминути увагою проблем стареньких.
Зараз вразливі Верстви населення, звісно, потребують більшої уваги, підтримки, допомоги. Такі заклади повинні бути у фокусі місцевих громад.
Бюджети місцевих громад досить обмежені на наступний рік. Потреби мешканців будинків для літніх, що є у кожному місті, невибагливі, проте щоденні. Тож подібні заклади нині потребують особливої уваги меценатів та благодійних фондів. Не будьте байдужими та долучайтеся до допомоги найвразливішим. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. Синоптики попереджають про опади та ожеледицю, тож будьте обережними. Температура повітря у Дніпрі вдень буде 2 градуси тепла, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.